У Києві на станції метро «Площа українських Героїв», колишня площа Льва Толстого, оновлення. Зі стін демонтували стару назву, про це сповіщає Київський метрополітен. Наразі на колійних стінах відсутні написи, триває виготовлення літер. Шрифт для назви «Площа українських Героїв» розробив відомий київський дизайнер Богдан Гдаль. Безкоштовно у літерах вирішив передати український дух через оригінальні форми літер та стиль початку ХХ сторіччя, епохи Нарбута й Кричевського. У метрополітені вже змінили старі написи на інформаційних покажчиках, картах, схемах та вказівниках. Оновили звукові оголошення, трансльовані у вагонах.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Станція Площа Льва Толстого. Площа Українських Героїв.
Нагадаємо, рішенням Київської міської ради перейменовано дві станції метрополітену – Площа Льва Толстого на площу Українських Героїв, а Дружбу народів на Звіринецьку.